Сенат США от-от проголосує за законопроєкт про вторинні санкції проти РФ. Документ також запроваджує мито у 500% для країн, які купують російську нафту та газ. Про це заявив співавтор законопроєкту сенатор Річард Блюменталь під час свого візиту до Києва. Він та його колеги зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським, а також поспілкувалися з дітьми, яких Україна повернула з Росії. Детальніше про візит закордонних гостей в сюжеті Ніни Коломієць.
Міцні рукостискання і вже традиційне запитання, чим іще можемо вам допомогти? Сенатор-демократ Річард Блюменталь уже вдев'яте у Києві. Зізнається, не міг не приїхати в Україну напередодні четвертої річниці повномасштабного вторгнення РФ.
I personally feel that Vladimir
Особисто я вважаю, Путін не зацікавлений у мирі, тому ми повинні надавати ще більше військової допомоги. Ракети «Томагавк», перехоплювачі для «Петріот», більше F-16, розширювати виробництво дронів та інше критичне озброєння.
Путін атакує і американські підприємства в Україні, наголосив Блюменталь. Торік, наприкінці серпня, Росія цілеспрямовано випустила дві ракети «Калібр» по заводу з виробництва побутової техніки. На початку цього року атакувала дніпровське підприємство. Тоді на дорогу вилилось 300 тонн олії. А 2 тижні тому ударила по харківській фабриці американської тютюнової компанії. Утім, сенатор Блюменталь запевнив, ці атаки не зупинять американський бізнес від інвестування в українську економіку.
In Ukraine, it's open season on America.
В Україні сезон полювання на американський бізнес. Путін б'є ракетами і безпілотниками по наших заводах і штаб-квартирах. Але не сумнівайтеся, Америка не припинить тут вести бізнес. Ми будемо так само стійкими, як і весь український народ.
Один із дієвих методів впливу на країну-агресорку – більший тиск на тіньовий флот РФ, підкреслив колега Блюменталя, сенатор Шелдон Вайтгаус.
At addressing the shadow fleet that services Russia's oil
Якщо вдасться блокувати тіньовий флот, це створить потужний тиск на Володимира Путіна і змусить його до переговорів. Ми стоїмо на початку нового етапу, коли міжнародний контроль за тіньовим флотом РФ значно посилиться.
immense pressure.
Сенатори запевнили, працюватимуть і надалі, щоб забезпечити двопартійну підтримку України в її боротьбі проти РФ.
У Женеві сьогодні відбудеться черговий раунд тристоронніх переговорів між делегаціями України, Росії та Сполучених Штатів. За словами президента Володимира Зеленського, українська делегація вже у Швейцарії. Однак домовлятися з росіянами важко, адже вони не демонструють бажання до миру, натомість посилюють атаки на фронті та енергетичний терор.
Зараз усі чекають продовження тристоронніх зустрічей. Наша делегація вже в Женеві, вже готується до перемовин. Росія не може встояти проти спокуси останніми днями зимового холоду і хоче болісно вдарити по українцям. Чим більше це зло від Росії, тим усім буде складніше про щось домовитися з ними. Партнери повинні це усвідомлювати. Передусім це стосується Сполучених Штатів. Скоро будемо відзначати вже рік максимально активної дипломатії, на яку пішла Україна. Ми погодились на всі реалістичні пропозиції Америки, починаючи з пропозиції припинити вогонь. Безумовно і довготривало. Росія відкидає, продовжує штурми на фронті та удари по наших містах, по енергетиці. Розраховуємо, що партнери будуть діяти, щоб примус агресора до миру реально працював.
Американська делегація теж вирушила в Женеву. А президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами прокоментував свої очікування від зустрічі. Зокрема, відповів на питання, яких результатів очікує від цих контактів і яку роль у них має відіграти Україна.
Це дуже важливі переговори. Все буде дуже просто. Я маю на увазі, що Україні краще швидко сісти за стіл переговорів. Це все, що я вам скажу. Ми хочемо, щоб вони приєдналися.